Якщо ви дивитесь це відео, скоріш за все, ви професіонал, який шукає місце, де зможе реалізувати свій потенціал. І це чудово. Наразі ми шукаємо, можливо, саме тебе. Вітаю вас! Я Євген Мирошниченко, засновник підприємства з виробництва дзеркал з підсвіткою. Наша команда робить дзеркало функціональний гаджет, що виводить процес його користування на новий сучасний рівень, а також помітно підвищує інтер'єр та атмосферу оселі. Ми маємо велику мету – зробити так, щоб наш бренд асоціювався з якісним сучасним дзеркалом у всьому світі. Ми піклуємось про нашого замовника та намагаємося вдосконалити кожен процес так, щоб з нами було приємно працювати, починаючи від обрання дзеркала, закінчуючи його обслуговуванням. Досягти великої мети можливо лише при одній умові – це наявність команди небайдужих професіоналів. Тому, якщо тобі відгукнулася наша ідея та пропозиція, заповнюй анкету, буду радий познайомитися з тобою особисто.